Вітаю на уроці громадянської освіти. Моє ім'я Олександр Охріменко. Сьогодні наша тема про те, чому важливо протидіяти маніпуляціям мас-медіа. Нагадаю, що маніпуляція у медіа – це використання інформації та комунікації для впливу на думки, почуття або поведінку людей з метою досягнення певної цілі. Маніпуляції в медіа-просторі можуть використовуватися для просування певної точки зору, ідеї або продукту, а також для дискредитації або приниження противника. На уроці ми дослідимо, як протидіяти маніпуляціям. Для цього розберемось, як перевірити достовірність інформації в мас-медіа та дізнаємося про стандарти подання інформації. Потім зазначимо, що таке критичний аналіз медіатекстів, але попрактикуємося аналізувати на окремому уроці. Завершимо ж урок інформаційною безпекою та її складниками. Як ви приймаєте рішення? Наприклад, щось просте. Що вдягнути? Коли мороз, це буде щось одне, коли спека – щось інше. Але ви базуєтесь на інформації про погоду. Якби такий прогноз був недостовірним, чи змогли б ви зробити хороший вибір? Візьмемо щось складніше, на кшталт інформацію про діяльність політика чи політикині. Чи важливо знати достовірно, що він або вона зробили на своїй посаді? Звісно, у цьому випадку важливість отримання достовірної інформації також висока. Достовірність інформації в мас-медіа – це характеристика інформації, яка відповідає дійсності та є об'єктивною. Достовірність інформації в мас-медіа є важливою для забезпечення того, щоб люди отримували точну та об'єктивну інформацію про події, які відбуваються у світі. Достовірна інформація необхідна для прийняття обґрунтованих рішень та формування власної думки. Як ми можемо переконатися, що інформація достовірна? Для цього пропоную почати з такого. По-перше, перевірити джерела інформації. По-друге, розрізняти факти та судження у повідомленні. По-третє, дізнатися авторство повідомлення. Розберемося тепер по порядку. Перше. Джерела інформації у мас-медіа – це особи або організації, які надають інформацію для медіа та відповідають за її достовірність. Джерела інформації можуть бути різними. Наприклад, офіційні особи – це представники влади, бізнесу або інших організацій, які мають доступ до інформації про події, які відбуваються у світі, та свідчать від імені інституції, яку представляють. Неофіційні особи – це люди, які не є офіційними представниками, але мають доступ до інформації або свідчень про певні події та свідчать від власного імені. Експерти – це люди, які проводять дослідження з певних тем і можуть надати інформацію медіа та свідчать на основі своєї кваліфікації.
Активісти – це люди, які борються за певні ідеї або зміни і можуть надати інформацію про свою діяльність та свідчать на основі власного досвіду. Джерела інформації можуть бути надійними або ненадійними. Надійні джерела інформації – це джерела, які мають доступ до достовірної інформації та надають її об'єктивно. Ненадійні джерела інформації – це джерела, які можуть надати неперевірену інформацію або надавати її з упередженням. Друге. Факти та судження. Факт – це подія або явище, яке відбулося або існує в реальному світі. Факти можна перевірити, і вони не є предметом думки або інтерпретації. Судження – це думка або оцінка, яка не може бути перевірена на предмет точності. Судження є суб'єктивними і можуть залежати від особистих переконань або упереджень людини. У медіа важливо розрізняти факти та судження. Факти повинні бути представлені об'єктивно, без будь-якого упередження. Судження повинні бути чітко відокремлені від фактів, щоб читацьке або глядацьке коло могли самостійно робити висновки. Порівняймо кілька прикладів фактів та суджень у медіа. Президент України Володимир Зеленський виступив перед парламентом Канади 28 липня 2023 року. Зеленський зробив сильний виступ, який вразив канадських депутатів. Перше твердження – це факт, а інше – судження. Третє. Авторство медіатексту. Авторство може дати інформацію про те, хто створив медіатекст і з якою метою. Наприклад, якщо медіатекст створений авторитетним журналістом чи авторитетною журналісткою, то це можна очікувати, що він буде об'єктивним та неупередженим. Якщо ж медіатекст створений як рекламний, то можна очікувати, що він буде спрямований на просування певного продукту або послуги. Авторство може допомогти оцінити надійність медіатексту. Якщо автор або авторка медіатексту є експертом чи експерткою в певній галузі, то можна очікувати, що медіатекст буде достовірним. Якщо ж автор або авторка медіатексту не є експертом або експерткою в певній галузі, то зростає ймовірність того, що медіатекст може містити недостовірну інформацію. Авторство може допомогти зрозуміти контекст медіатексту. Наприклад, якщо медіатекст створений представником або представницею влади, то можна очікувати, що він буде представляти офіційну точку зору. Якщо ж медіатекст створений представником або представницею громадської організації, то можна очікувати, що він буде представляти точку зору громадської організації. Існує кілька способів підвищити достовірність інформації в мас-медіа. Одним із способів є дотримання професійних стандартів журналістики. Професіонали журналістики зобов'язані перевіряти інформацію перед тим, як її публікувати, і представляти її об'єктивно та неупереджено. Інформація вважається достовірною, якщо вона відповідає наступним критеріям.
Точність. Інформація повинна відображати реальність. Об'єктивність. Інформація повинна бути представлена без упереджень або емоцій. Цілісність. Інформація повинна бути повною та всебічною. Своєчасність. Інформація повинна бути актуальною. Іншим способом підвищити достовірність інформації в мас-медіа є розвиток критичного мислення у людей. Критичне мислення – це здатність аналізувати інформацію та робити обґрунтовані висновки. Люди, які мають критичне мислення, більш ймовірно зможуть розпізнати недостовірну інформацію. Критичний аналіз медіатекстів – це процес дослідження та аналізу медіатекстів з метою виявлення їх смислів, цілей та впливу. Критичний аналіз медіатекстів може застосовуватися до будь-якого виду медіатексту, включаючи новинні статті, телевізійні програми, фільми, рекламу та соціальні медіа. Критичний аналіз медіатекстів може включати в себе такі аспекти: достовірність. Чи є інформація в медіатексті достовірною? Об'єктивність. Чи є представлена інформація в медіатексті об'єктивною? Цінності. Які цінності та ідеї пропагуються в медіатексті? Вплив. Який вплив має медіатекст на аудиторію? Детальніше, як виконати критичний аналіз медіатексту, ми розберемося на окремому уроці практикумі. Інша сфера, яка стосується інформації, це безпека. Інформаційна безпека – це стан захищеності інформації від несанкціонованого доступу, використання, розголошення, модифікації або знищення, а також від інших неправомірних дій. Інформаційна безпека є важливою для всіх організацій, установ та окремих осіб, оскільки вона захищає цінні дані, такі як фінансова інформація, інтелектуальна власність та особисті дані. Визначимо складники інформаційної безпеки. Їх три: конфіденційність, цілісність та доступність. Конфіденційність означає, що інформація повинна бути доступна лише відповідним особам. Цілісність – інформація повинна бути точною та не пошкодженою. Доступність – інформація повинна бути доступна у потрібний час. Виділимо і ряд загроз інформаційній безпеці: несанкціонований доступ, несанкціоноване використання, розголошення, модифікація, знищення інформації. Несанкціонований доступ – це доступ до інформації особами, які не мають на це права. Несанкціоноване використання – це використання інформації особам, які не мають на це права. Розголошення інформації – це поширення інформації особами, які не мають на це права. Модифікація інформації – це зміна інформації особами, які не мають на це право. Знищення інформації – це знищення інформації особами, які не мають на це право.
Наступного року ми більше дізнаємося, як досягти інформаційної безпеки для себе. Отже, маніпуляції мас-медіа можуть мати негативний вплив на суспільство, тому важливо протидіяти їм. Як ми можемо переконатися, що інформація достовірна? По-перше, перевірити джерела інформації. По-друге, розрізняти факти та судження у повідомленні. По-третє, дізнатися авторство повідомлення. Існує кілька способів підвищити достовірність інформації в мас-медіа. Цим займаються самі журналісти і журналістки та споживачі і споживачки інформації. Для журналістів і журналісток це дотримання професійних стандартів, а для громадян і громадянок – розвиток критичного мислення. Протидія маніпуляціям є частиною інформаційної безпеки кожного і кожної. Про це ми детальніше дізнаємося наступного уроку. До нових зустрічей!